На лівому березі, на, на жаль, жахіття. Там просто фільм жахів, і, і це, на жаль, відбувається і зараз, тому що от кількість повідомлень з Олешок, з інших населених пунктів затоплених, що люди там просто на даху будинку, які затопили, сидять, не знають, що їм робити, велика кількість. І, на жаль, допомогти їм практично неможливо. Єдине, що ми можемо, ми зв'язуємося з нашими, з тим, хто там залишився тихенько ще в окупації, у кого є лодка, щоб вони допомагали, вивозили цих людей, до вас скидали адреси. Але ж комендантську годину окупаційні війська, окупаційна влада не відмінила вчора. І ввечері це було вже небезпечно робити. Є випадки, коли, ну, це звичайний, знаєте, руський цинізм, е, коли вони дозволяли евакувати людей за гроші просто. Вони в цю лодку, під, да, в цю лодку садився один з цих солдат, який брав гроші, і тоді вони спокійно там плавають, людей знімають, він там своїм кричить паролі, каже. Тоді можливо. Тобто навіть в цих умовах,
І що вони таксу за життя людини встановили?
що, що?
Що вони встановили таксу за, за життя людини? Ну, типу, о, жінка вартує стільки, чоловік стільки, дитина стільки. Я, як це?
Вони, вони не по прейскуранту, вони за сам факт, от ти хочеш зараз тут оце робити, вже комендантська година, ну добре. Це буде коштувати так, і поїхали. Причому саме вони це не робили. В них є там і лодки, все є, а їм байдуже.
Найбільше постра... Семеро людей зникли безвісти. Про це, власне, так я і не зрозуміла, де вони зникли безвісти, на правому березі чи на лівому березі, роз'ясніть це, будь ласка. І найважча ситуація – це Гола Пристань та Олешки, ну, власне, з того, що кажуть експерти. Так само під водою майже окуповані тимчасово Корсунка, Дніпряни, Кринки, Казачі Табори. Про це повідомляють їхні місцеві гауляйтери. Що знаєте про це?
Там дуже складна ситуація. Вони втратили дуже багато часу, вони до, десь до дванадцятої вони взагалі нічого не робили. Тобто вода прибувала, будинки підтоплювалися, а навіть ніхто не рухався в цьому напрямку з боку окупаційної влади. Потім вони вже десь після дванадцятої вчора вони почали там якісь рухи, якийсь транспорт, евакуація цих населених пунктів, але так само воно було більше для пропаганди, тому що велика кількість людей залишена в скрутних цих умовах і ніхто їм не займався. І як мінімум можна було відмінити цю комендантську годину для того, щоб у людей була можливість ще ввечері, вночі це робити. Ніхто цього не робив. Крім того, вони нам намагалися і, і заважати, і робити це на правому березі, тому що обстріли не зупинялися. І у нас е, там біля сімдесяти, наскільки я пам'ятаю, обстрілів за добу, за крайню добу. У нас там одна людина загинула, одна отримала поранення. Це саме від обстрілу. Тобто вони, знаючи, що у нас йде евакуація масова, вони накидували далі там із арти, і з ер ес зе ве, і з мінометних систем працювали, в тому числі і по Херсону. Е, ну, це, це все, що потрібно знати, да, про, про, Росію, про росіян, про російську армію.
Е, Власне, знаю інформацію про те, що зв'язувалася з людьми, які зараз знаходяться в Олешках, вони направду сидять на дахах, і коли е, родичі намагалися, ну, вивести своїх з тих, що живуть нижче, на територію, яка живе вище, зупиняли просто буквально на автомобілях і забирали автомобілі. Е, Зник зв'язок. Про це казали дуже багато люди. Кажуть, що російський не працював вже там якийсь певний період, український зник і неможливо ніяк зв'язатися навіть з дахівок і верхівок дерев. Як зв'язуєтеся з людьми?
Дивіться, зв'язок був до певного часу, а потім дійсно там виникли проблеми. Зараз так само ці проблеми ще існують. Можливий зв'язок зараз виключно з тими громадами, які там не підтоплені, там, де є люди, які готові там прийняти цю інформацію, а потім поїхати, передати і щось зробити. Тільки так. Зараз безпосередньо от з цими громадами, на жаль, зв'язку так само у нас немає.